Вітаю! Сьогодні говоримо про феномен Борнмуту Іллі Забарного, дебютний матч Хвічі в П С Ж та оновлену версію Кіліана Мбаппе. І ще трохи про початок перебудови Манчестер Сіті. А ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Минулого літа Флорентіно Перес зробив головну ставку на свій новий президентський срок. Нещодавно Флорентіно переобрався на свій вже сьомий президентський термін. Прихід Мбаппе мав стати вишенькою на торті для переобрання Переса, але довгий час не ставав. Проблеми з фізичною формою, адаптацією до команди і життя в Іспанії, плюс додались скандали, як от нічні пригоди Кіліана в Стокгольмі, які мали місце в жовтні. Але зараз це все в минулому. Мбаппе пройшов свою точку дна на Сан-Мамесі на початку грудня. Тоді Кіліан вдруге поспіль після Ліверпулю не реалізував пенальті і виглядав відверто кепсько. Всі футбольні автори змагались в тому, хто збере більше кліків на поганій формі французького нападника. Тоді Мбаппе знайшов у собі сили сказати наступні слова. «Це дуже складний момент для мене, але це найкраща нагода змінити динаміку і показати, ким я є насправді». Дійсно, з того часу Кіліан забив одинадцять голів та віддав один асист в дванадцяти матчах. Видання АС порахувало, що до критичного моменту в Більбао у Мбаппе йшло в середньому сто шістдесят вісім хвилин на один гол. Після Більбао цей показник зменшився до сімдесяти чотирьох хвилин. Мбаппе вже близький до показників Роналду в його перший сезон у Мадриді, відзначає журналіст Ману де Хуан, і ось вам головний критерій оцінки форварда такого калібру на Бернабеу. В тридцяти одному матчі сезону Кіліан вже забив двадцять два голи та віддав три асисти. У Криштіану були наступні цифри: тридцять п'ять матчів, тридцять три голи та десять асистів. двадцять п'ять результативних дій проти сорока трьох, і ми все ще знаходимося в січні. Якщо Мбаппе не буде травм, Кіліану залишатиметься лише вісімнадцять результативних дій, щоб повторити продуктивність головної легенди Мадриду. Таким чином, переходимо до аналізу поки що найкращого перформансу Мбаппе в футболці Реалу. Одразу треба зазначити, що Мадрид грав проти найслабшої команди Ла Ліги цього сезону. Вінісіус висиджував свій другий матч дискваліфікації після червоної картки в матчі проти Валенсії, і це дуже позитивно вплинуло як на Мбаппе, так і на збалансованість гри Реалу. Протягом цього сезону Анчелотті дуже часто критикують за його нездатність побудувати збалансовану гру з фантастичною четвіркою на полі. Спробуй розмістити на полі суператакуючих Родріго, Мбаппе та Вінісіуса і додай сюди ще й Джуда, який любить бігти в атаку. І з цим ресурсом Дон Карло відверто не справляється, і весь світ бачить великі проблеми Реалу в великих матчах, найбільш показовими з яких були два погроми, які вчинила мадридцям Барселона. Але ось такі матчі з Вальядолідом і демонструють вихід із ситуації. Певні, що і Анчелотті сам це знає, але Реалу треба посадити одного з трійки нападу на лаву запасних, щоб досягти балансу. Як бачите, немає Вінісіуса, немає проблем. Родріго зіграв лівого вінгера і провів дуже якісний матч. Браїм зіграв правого вінгера, Беллінгем розмістився під Мбаппе, всі на своїх місцях, ніякого дублювання ролей на футбольному полі. Щоправда, маємо показати вам середні позиції гравців Реалу в цьому матчі. Як бачите, акцент на лівий фланг зберігається, інколи це добре, як от в цьому конкретному матчі, а інколи це погано, коли суперник читає рухи атаки Мадрида і легко блокує їх. Мбаппе найкращий нападник світу. Так, він може зіграти на фланзі, але Кіліан – це найкраща дев'ятка в світовому футболі, сказав нещодавно Анчелотті на одній з прес-конференцій. Вміння знайти правильну комунікацію і бустанути віру в гравця – це одна із сильних характеристик Анчелотті як тренера, і це ми яскраво бачимо на трансформації Мбаппе. Кіліан почав грати як дев'ятка і вже звик до цієї ролі. У грі із Вальядолідом чітко видно, у що грав Кіліан. Поперечні передачі на фланги плюс загострюючи по центру. На тридцятій хвилині Мбаппе показав, як грає класична дев'ятка. Відтягнувся в центр, зіграв в один дотик на Джуда, здійснив ривок за спини захисників, елегантна передача від Белінгема і точний удар у дальній кут, все як вчить футбольна наука грі на цій позиції. На п'ятдесят шостій хвилині вже зіграла зв'язка Родріго Мбаппе. Себайо створив відрив три в два для атакуючої трійки, і Кіліан завершив епізод в стилі Тьєррі Анрі. Завершував Кіліан цей момент з позиції лівого вінгера. Родріго заповнював позиції центрфорварда, а справа добігав Джуд. Все це, як і впевнений загальний перформанс Мадриду, наштовхує на думку, що попри той факт, що Вінісіус командний гравець, можливим найкращим рішенням для клубу може стати його продаж в Аль-Гіляль за триста п'ятдесят мільйонів євро. Перес дуже сильний бізнесмен і знає, коли продавати той чи інший актив. Жуніор вже показав свій максимум на Бернабеу і не зміг виграти золотий м'яч через свій інфантильний характер. Здається, що новим постербоєм в Реалі обрано Мбаппе і вся ставка буде зроблена на нього. Погодьтеся, що у Кіліана більше шансів на перемогу в битві за золотий м'яч, ну а продаж Вінісіуса дозволить клубному менеджменту перебудувати команду на новий лад, адже всі зараз бачать проблеми з правим і лівим флангами оборони. Центральна зона оборони також в цьому сезоні часом не витримує критики, відсутність заміни Кросу та недостатня кількість опцій в атаці через відхід із клубу таранного нападника типу Хоселу. Здається, що Реал став слабше навіть попри прихід такої зірки, як Кіліан, тому тут є над чим подумати. Іспанські медіа також відзначають психологічний портрет нинішнього Мбаппе. Він впевнений в собі і робить фінти в стилі Зідана, а його впевнений удар з одинадцятиметрової показує, що невдачі минулого не стали для нього привидами. Реал впевнено лідирує в чемпіонаті і є фаворитом чемпіонської гонки Ла Ліги, а Мбаппе поступово стає лідером команди і головним болем для Роберта Левандовського в битві за Пічічі. Ця версія Кіліана Мбаппе стає відверто страшною, ну а ми рухаємося далі.
Пропоную коротко обговорити дві цікавих нагальних теми – дебют Хвічі в П С Ж і першу гру Наполі без грузина. Парі Сен-Жермен приймав Реймс, середняка чемпіонату, і видав вкрай дивний перформанс. Маючи тотальну перевагу над суперником, парижани мали великі проблеми в фінальній третині поля, де якість їх рішень не була на високому рівні. Особливо багато помилок допускав Усман Дембеле, а от у Гонсалу Рамуша збився приціл. Португалець став одним із головних винуватців, чому цей матч завершився в нічию. У нього було два вбивчих моменти. А як щодо Хвічі, поки помітно, що грузин шукає себе у схемах Луїса Енріке. Так, він грав на своїй позиції лівого вінгера. В цілому він провів достатньо якісний поєдинок, у нього четверта оцінка за рейтингом WhoScored. Свій великий потенціал у цій команді він показав на сорок сьомій хвилині, коли Хвіча створив гол Дембеле. Це те, для чого його купували. Швидкість прийняття рішень та виконання – все було зроблено ідеально. На відміну від інших вінгерів П С Ж, у Хвічі дуже висока культура пасу, він дуже рідко втрачає м'яч, тому з часом грузин буде ставати все сильніше і сильніше. З усього іншого виокремимо його забіг та комбінацію із Нуну Мендешем, плюс комбінація з Доє з ударом в ствір. Але якраз після цього голу Реймс і забив гол у відповідь. Тут питання до оборонної структури Луїса Енріке, який перенасичив команду атакуючими гравцями. один один дебют Хвічі і вдався, і не вдався. Проте це не заважає П С Ж впевнено лідирувати в чемпіонаті. Наполі без свого лідера – це ще один достатньо цікавий сюжет, на який варто звернути увагу. Неаполітанці приймали Ювентус, і це був ще один екзамен на шляху до можливого чемпіонства команди Антоніо Конте. Поки Наполі працює над заміною Хвічі на трансферному ринку, за останньою інформацією, це буде перехід Адеємі з Борусії Дортмунд, Конте вийшов із атакуючою трійкою Наполітано, Лукаку, Нерес. Тіаго Мота інтригував появою в стартовому складі новачка, орендованого з П С Ж Коло Муані. Хвіча зробив свій вибір. Мені просто не сподобалося, що його агенти довго вели перемовини з П С Ж. Ми продовжуємо, ніхто не є незамінним. Ось так Антоніо Конте відповів на питання щодо відходу Хвічі в розпал чемпіонської гонки серії А, і цей матч показав, що Неаполь буде битись і без свого лідера. По великому рахунку Наполі був сильніший в одному аспекті гри, найголовнішому аспекті – бажанні перемогти. Підопічні Конте провели дуже сильний поєдинок з точки зору самовіддачі гравців. Тиск Наполі зламав Ювентус, який після дебютного голу Коло Муані почав затискатись біля своїх воріт. Якщо у першому таймі стара сеньора переважала неаполітанців за володінням м'ячем шістдесят на сорок, то в другому таймі при рахунку нуль один ми мали протилежну ситуацію. Тепер вже господарі мали п'ятдесят вісім проти сорока двох. Ось в цьому і був прорахунок туринців, які не змогли переломити хід поєдинку після пропущених голів від Ангісса та Лукаку. В обох голах Наполі продавлював Ювентус по центру. Ангісса здолав Маккенні, а Мактоміні заробив пенальті після фолу Локателлі.
Лукаку був точний. Отже, як бачимо, в Неаполі знайшлись нові герої, а коли прийде Адеємі, додається ще плюс один козир в чемпіонській гонці. Окрім Адеємі, обговорюється ще й Гарначо як можлива нова зірка на лівий фланг атаки. Як на вашу думку, хто би краще підійшов під футбол Антоніо Конте – Гарначо чи Адеємі? Пишіть в коментарях. Ювентус зазнає першої поразки в сезоні, але велика кількість нічиїх дозволяє команді займати лише п'яте місце. До того ж, фанів туринців має лякати ось ця статистика. Команда Тіаго Моти поки не вміє втримувати лідерство в матчах. Спостерігати за англійською прем'єр-лігою в цьому сезоні стало ще цікавіше через фактор Іллі Забарного та його Борнмуту. Ця команда – одне із відкриттів топ п'ять чемпіонатів в нинішньому сезоні. В чомусь у нас виникли аналогії з минулорічною Жироною, коли скромний клуб міг обіграти будь-кого. Це все неймовірна робота баскського тренера Андоні Іраола, якого вже сватають в мадридський Реал на заміну Анчелотті і, звичайно ж, нашого Іллю Забарного, прізвище якого стає звичним явищем в контексті зацікавленості грандів світового футболу в послугах українця. Борнмут – це в першу чергу про видатну селекцію складу. Так як працюють вишні на трансферному ринку, працюють одиниці в світовому футболі прямо зараз. Вони переплюнули навіть Брайтон. Давайте дивитись на склад. У воротах Кепа, все ще найдорожчий голкіпер в історії футболу. В захисті сенсаційна пара центрбеків Забарний Гейзен, яка вже зараз вважається однією з найкращих в А П Л. А ще є один рекорд, який має бути гордістю для нас. Видання The Athletic розповідає, що з тих пір, як Гейзен і Забарний вперше вийшли разом з перших хвилин, Борнмут не програє в десяти останніх матчах і команда пропустила найменше за цей період. В прем'єр-лізі слабких команд не буває, і тут ледь не в кожній команді топові нападники. Є ще більш вражаючий факт про нашого Іллю. Голланд, Ісак, Джексон, Гаверц, Воткінс, Соланке, Нуньєс, Гойлунд, Вуд та Кунья в останніх дев'ятнадцяти матчах забили лише два голи проти Борнмуту. Ось вам і якість командної гри і персональної гри дуету Забарний Гейзен, якого також хоче мадридський Реал. Ну а ми рухаємося далі по персоналі. Мілош Керкес, лівий захисник, якого хоче Ліверпуль собі і Манчестер Юнайтед. В опорці виділяється капітан збірної С Ш А Тейлор Адамс, який провів дуже сильний чемпіонат світу двадцять двадцять два. Вінгер Семеньо також постійно на слуху, зокрема ним цікавиться Арсенал та Ліверпуль. Ну і, звичайно ж, Джастін Клюйверт, який набрав неймовірну форму в цьому сезоні і вважався збитим льотчиком до переїзду на Дінкорт. А ще є такі прізвища, про які ви, певно, чули: Еванілсон, Таверньєр, Унал, Хуліан Араухо та інші. В півзахисті також виділяється двадцятиоднорічний центрхаф Алекс Скотт, який суттєво додав при Іраолі та Льюісі Коці, який є дуже монструозним півзахисником, коли мова заходить про відбір м'яча. Знову ж таки, це все робота селекції. Створено дуже сильну команду, яка без проблем знищила Ноттінгем Форест, який до цього не програвав у десяти матчах поспіль, здобувши дев'ять перемог і маючи стільки ж очок, скільки й лондонський Арсенал. І що в результаті?
п'ять нуль з хет-триком Ваттара та голами Клюйверта та Семеньо. Детально на грі немає сенсу зупинятись, гра йшла до першого голу. Джастін Клюйверт відкрив рахунок, а далі вже Борнмут грав від суперника. В більшості останніх матчів вони вигравали перший тайм, а потім гра ставала такою, якою вони хотіли. Гол Джастіна на початку допоміг нам, і гра стала складатися для нас краще. Коротке резюме матчу від Іраола, команда якого вже сьома, ось така команда у Іллі Забарного. І нарешті центральний матч суботнього дня. Гвардіола проти Марески, вчитель проти учня, Манчестер Сіті проти Челсі. Містяни продовжують роботу на трансферному ринку, суттєво розширивши свої кадрові можливості. Два молодих центрбеки Хусанов та Рейс, плюс один із найкращих футболістів сезону Омар Мармуш вже на Етіхаді, і двоє з трьох вже дебютували. І якщо дебют Хусанова – це було втілення найстрашнішого кошмару для узбека, то єгиптянин справив чудове враження. Помилка Хусанова на третій хвилині, яка призвела до голу Мадуеке, і його подальша жовта картка на четвертій хвилині ледь не коштували Сіті цього матчу. Після поєдинку Гвардіола дав пояснення такому невдалому перформансу хлопця. Хусанов не говорить англійською, тому я з ним не розмовляв. З ним буде все гаразд. Він провів лише одне або два тренування. Я не хотів перевантажувати Джона Стоунза, який повернувся після травми, з урахуванням гри в середу проти Брюге в Л Ч. До речі, Абдул-Кодіра замінили на п'ятдесят четвертій хвилині якраз таки на Стоунза. Сіті на цей матч виставив достатньо цікавий склад. Нуніш і Гвардіол по флангам оборони в ролі фулбеків, Ковачич, Гюндоган здвоєний центр поля і група атаки Бернарду, Мармуш, Фоден і Голланд. Де Брюйне не знайшлось місця на полі. План Гвардіоли на гру був занадто простим як для Пепа, але дуже ефективним. Знаючи про високу лінію пресингу Челсі, іспанський наставник закликав своїх гравців до простих дій, більше передач за спини захисників і особливо підривки двох крайніх фулбеків. Цікаво, як Пеп використовував Фодена і Мармуша. Це були два інсайди. Філ відповів за праву зону фінальної третини, Омар за ліву сторону. Такий тактичний трюк мав завершуватись голом Фодена ще на десятій хвилині, але завадила стійка. Мармуш міг піти з поля із дебютним голом, але заліз в офсайд на тридцять четвертій хвилині. Перенасичення центру оборони Челсі давало результат, і здавалося, що гол ворота Санчеза – це лише питання часу. Так і сталося, але спочатку була репетиція. Мадуеке відпустив Гвардіола, і той втік одразу від трьох оборонців синіх – Джеймса, Чалоби та Колвіла. Зрештою, трохи не пощастило, забракло точності. Далі вже була зеркальна атака, яка увінчалася голом. Цього разу Гюндоган знайшов Нуніша, Санчес виручив, але Гвардіол допрацював цей момент до кінця. один один. Початок другого, і Гюндоган віддає у відрив на Голланда, Санчес знову врятував. Зверніть увагу, наскільки часто провалюється висока лінія оборони, вибудована Марескою. Це вже третій епізод, і всі вони схожі між собою. шістдесят сьома хвилина, довга передача Едерсона на Голланда, передача на Мармуша, і Омар був дуже близький до голу. І нарешті на шістдесят восьмій хвилині сталося те, що напрошувалось вже давно. Покарання Челсі, Едерсон на Голланда, відверто невдалий вихід Санчеза із воріт і два один. Мабуть, у іспанського голкіпера синіх відбувся перегрів мізків від постійного тиску містян. І добивання суперника відбулося на вісімдесят сьомій хвилині. Навіщо щось придумувати, коли працюють прості рішення? Едерсон на Де Брюйне, Кевін виграє боротьбу, далі вже Голланд виграє свою боротьбу і відправляє Фодена один на один. Так рахунок став три один. Все наче просто, але ця простота була від суперника. Щоб знищити опонента, треба було скористатись його слабкостями. Максимально швидкий перехід із оборони в атаку, де визначну роль зіграв Голланд та його вміння зачепитись за м'яч та розвинути атаку. Сіті виграв чотири з п'яти останніх поєдинків в А П Л і вже в топ чотири. Цікаво, чи зможуть зрештою обійти Арсенал. Суперкомп'ютер від Опта слабо в це вірить, даючи вісім і вісім відсотків, що містяни посядуть другу сходинку, у канонірів вірогідність срібла більше сімдесят сім відсотків. Якщо відео було цікавим для вас, буду радий, якщо віддячите за це своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, збором, яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.